Проєкт Antonov FalconSpear дві тисячі двадцять шість у дві тисячі двадцять п'ятому початку дві тисячі двадцять шостого року увійшов у фазу інтенсивної доводки та системної інтеграції, ставши одним із найамбітніших багатоцільових авіаційних рішень нового покоління. Літак замислювався як універсальна платформа з акцентом на швидкість реагування, точність удару та мережево-центричну взаємодію з іншими елементами повітряних і наземних сил. Упродовж останніх місяців інженерні команди Антонова завершили ключові випробування аеродинамічної конфігурації крила зі змінною ефективною стрілоподібністю, що дало змогу зменшити опір на надзвукових режимах і водночас підвищити підйомну силу на малих швидкостях. Силова установка FalconSpear дві тисячі двадцять шість зазнала суттєвого оновлення, новий турбовентиляторний двигун із підвищеним ступенем двоконтурності забезпечує оптимальний баланс між тягом і паливною економічністю. У ході стендових і льотних випробувань підтверджено стабільну роботу двигуна в умовах високих температур та пилових навантажень, що розширює географію експлуатації. Система керування тягом інтегрована з бортовим комп'ютером, дозволяючи автоматично підлаштовувати режими під профіль місії та зменшувати навантаження на пілота. Особливу увагу приділено малопомітності. Конструкція планера виконана з широким використанням композитних матеріалів та радіопоглинальних покриттів, а форма повітрозабірників і відсіків озброєння оптимізована для зниження ефективної площі розсіювання. Під час тестів у спеціалізованих камерах зафіксовано суттєве зменшення помітності в X та Q діапазонах, що підвищує живучість літака в умовах насиченої протиповітряної оборони. Авіоніка FalconSpear дві тисячі двадцять шість базується на відкритій модульній архітектурі. Новий бортовий радар з активною фазованою решіткою забезпечує одночасне супроводження повітряних і наземних цілей, а також роботу в режимі картографування з високою роздільною здатністю. Система обміну даними підтримує захищені канали зв'язку та інтеграцію з безпілотними апаратами, що дозволяє літаку виступати командним вузлом у змішаних авіаційних групах. Оновлений шолом із доповненою реальністю надає пілоту повну тактичну картину без необхідності відривати погляд від простору. Озброєння FalconSpear дві тисячі двадцять шість розміщується у внутрішніх відсіках і на зовнішніх вузлах за потреби. Платформа сумісна з високоточними керованими боєприпасами класу повітря-повітря та